Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Дозвольте розпочати перше засідання з проведення конкурсного добору на посаду директора Мукачівського драматичного театру. Відповідно до Закону України про культуру, зокрема статті двадцять один два, порядок конкурсного добору керівника державного чи комунального закладу культури з метою визначення переможця на посаду керівника міського театру, відділом культури була створена відповідна комісія для проведення конкурсного добору на посаду керівника закладу культури міста Мукачева. Зазначимо, що відповідно до вимог конкурсу до складу конкурсної комісії входить дев'ять членів, по три представники від органу управління, трудового колективу, обрані на загальних зборах, та громадських організацій, котрі були обрані шляхом відкритого жеребкування, яке проходило в режимі онлайн-трансляції. Отже, для проведення конкурсного добору на посаду директора Мукачівського драматичного театру до складу комісії входять Калій Ірина Ярославівна, начальник відділу культури, Туряниця Тетяна Миколаївна, головний спеціаліст відділу культури, Ільтьо Іван Іванович, заступник начальника юридичного відділу, Варварцева Мар'яна Вілмошівна, директор Центру культури та відпочинку «Паланок», член Мукачівського міського національно-культурного товариства німців «Паланок». Греба Ілля Васильович, заслужений працівник культури України, заступник директора Мукачівської дитячої школи мистецтв номер один імені Степана Мартина, Іваниця Марія Васильівна, поетеса, член літературного об'єднання «Рідне слово», асистент учителя Мукачівської загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича. Головчук Оксана Васильівна, журналіст, кандидат політичних наук, головний редактор видавничої студії «Зоряна», доцент кафедри соціальної роботи Карпатського інституту підприємства Університету розвитку людини Україна, член Спілки журналістів України. Дворниченко Віктор Васильович, письменник, журналіст, головний редактор міської газети «Мукачево». Стадник Ольга Андріївна, голова профспілкового комітету працівників культури міста Мукачева, провідний бібліограф Мукачівської центральної бібліотеки імені Олександра Духновича, кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня. Та Гудилок Марина Васильівна, секретар діловод відділу культури без права голосу. шістнадцятого березня закінчився срок подання документів для участі у конкурсі, прийом яких здійснювався протягом тридцяти днів з дня його оголошення на офіційному сайті Мукачівської міської ради та додатково у газеті «Мукачево». Відомості про кандидатів були оприлюднені на офіційному сайті Мукачівської міської ради у рубриці «Культура».
Відповідно до даного закону, усі зацікавлені особи протягом семи днів з дня оприлюднення відомостей про кандидатів мали можливість подавати зауваження та пропозиції щодо поданих кандидатур на керівну посаду Мукачівського драматичного театру. Протягом встановленого терміну відповідні повідомлення до відділу культури не надходили. Отож, сьогодні на порядку денному у нас розглядатимуться такі питання. Перше – обрання голови конкурсної комісії. Друге – розгляд документів на відповідність кваліфікаційним вимогам. Третє – визначення дати другого завершального засідання. Четверте – режим голосування, закритий чи відкритий. Приступаємо до розгляду першого питання – обрання голови конкурсної комісії. Прошу членів подавати свої пропозиції.
Начальника відділу культури.
Підтримую, да.
Голосуємо.
Мгм.
Да.
Логічно.
Всі за.
Всім так.
Одноголосно. Проти немає. За більшістю голосів головою комісії обрано Калю Ірину Ярославівну. І ще дозвольте зазначено, що відсутній один член конкурсної комісії – це Голубчук Оксана Васильівна. Передаю слово голові конкурсної комісії.
Дякую, Марина Василівна. Шановні присутні, як уже сьогодні було сказано секретарем, з п'ятнадцятого лютого був оголошений конкурс відділом культури на посаду керівника новоствореного комунального закладу Мукачівський драматичний театр. Для участі у конкурсі необхідно було подати певні документи, які, перелік яких було вказано у даному оголошенні. А це заява про участь у конкурсі з надання згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, автобіографія, що містить прізвище, ім'я та по батькові, число, місяць, рік і місце народження та інша інформація, копія документа, що посвідчує особу, копія документа про вищу освіту, мотиваційний лист, а також два рекомендаційні листи довільної форми. По завершенні прийому документів, який тривав включно по шістнадцяте березня цього року, заяву на керівну посаду Мукачівського драматичного театру подали два претенденти. Це Тищук Євген Віталійович та Глеба Юрій Федорович. І тому перед тим, як перейти до розгляду пакету документів претендентів на керівну посаду Мукачівський драматичний театр, дозвольте мені коротенько ознайомити вас з вимогами до керівника державного чи комунального закладу відповідно до статті двадцять один один Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури. Отже, керівником державного чи комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше трьох років, володіє державною мовою та здатна за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати Посадові обов'язки. Не може бути призначена на посаду керівника державного чи комунального закладу культури особа, яка за рішенням суду визнана недієздатною або її дієздатність обмежена. Особа, яка має судимість за вчинення злочину, якщо така судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку, або на яку протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення корупційного правопорушення. Особа, яка є близькою особою або членом сім'ї керівників органу, що відповідно до статутних документів здійснює управління державним чи комунальним закладом культури. Отже, з вашого дозволу розглядаємо претендентів на керівну посаду театру і пропоную розпочати з Глеби Юрія Федоровича. Будь ласка, зараз наше з вами завдання е- перевірити, чи всі документи згідно законодавства подані претендентам. Глеба Юрій Федорович, значить, заява Глеби Юрія Федоровича є, автобіографія є, паспортні дані, паспортні дані є. Далі диплом, диплом про вищу освіту, рекомендаційний лист голови Закарпатської національної спілки України, заслуженого працівника культури України Густі Василя. Ще один рекомендаційний лист. Згідно закону повинно бути два рекомендаційні листи довільної форми, їх є чотири у Юрія Федоровича. Мотиваційний лист кандидата на посаду директора художнього керівника Мукачівського драматичного театру. А також є копія почесного звання. Почесне звання «Заслужений працівник культури України» присвоєно указом президента України Глеба Юрію Федоровичу за особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, вагомі творчі здобутки. Це як додаток до переліку всіх документів. Також є сертифікат про те, що брав участь у тематичному короткотерміновому семінарі на тему «Європейська інтеграція». І він також презентує проект програми розвитку Мукачівського драматичного театру на один і п'ять років. Е, яку презентацію, а також співбесіду ми проводитимемо на наступному засіданні, не зараз. Отже, всі відповідні документи Глеби Юрія Федоровича є. Кожен з вас має можливість ознайомитись з поданим матеріалом. Якщо у когось виникають якісь питання або зауваження, будь ласка, висловлюйтесь. Якщо маєте бажання перевірити. Немає зауважень?
Вміст пакету кандидата на посаду директора, художнього керівника Мукачівського драматичного театру містить всі документи, тому відповідно до вимог конкурсу це означає, що даний кандидат допущений до наступного другого заключного засідання. Переходимо до розгляду пакету наступного претендента, це Тищук Євген Віталійович. Заява на ім'я начальника відділу культури є, автобіографія Тищука Євгена Віталійовича, копія документа, що посвідчує особу, паспортні дані є, прописка є. Мотиваційний лист, рекомендаційний лист, два рекомендаційні листи згідно переліку документів, які повинні бути, копія документа про вищу освіту, диплом магістра, Тищук Євгеній Віталійович, Київський національний університет, диплом магістра і додаток до диплому є про вищу освіту, диплом магістра театрального іскусства, ще один, диплом бакалавра, далі диплом, дипломів і дипломів є, дипломи про вищу освіту, магістра, Інститут культури, Київський державний інститут культури імені Корнійчука. Далі він додає до своїх матеріалів грамоту, диплом англійською мовою, трудова книга, копія трудової книги і, звичайно ж, так само проект програми розвитку Мукачівського драматичного театру на один і окремо п'ять років. Отже, будь ласка, якщо маєте можливість, бажання, ознайомтеся з поданими матеріалами. Якщо у когось виникають якісь питання, зауваження, кажіть. Вміст пакету кандидата на керівну посаду Мукачівського драматичного театру Євгена Віталійовича Тищука є. Всі матеріали згідно законодавства подані, тому я пропоную даного кандидата допустити до наступного другого заключного туру конкурсу.
Е, тоді, шановні присутні, ми з вами переходимо до розгляду третього питання порядку денного – визначення дати другого завершального засідання. Сьогодні в нас відбулось перше, перше засідання, на якому ми ознайомились із поданими матеріалами. На наступному завершальному засіданні ми повинні вислухати претендента, почути його програму розвитку даного закладу на один і п'ять років, а також провести з ним співбесіду. Хто, будь ласка, може має якісь пропозиції, коли краще нам провести дане засідання?
Я думаю, може, варто на цьому тижні, четвер, тридцяте, тридцяте березня.
На цьому тижні. Сьогодні понеділок. Для того, щоб довго не затягувати час, може ще в когось які?
Я погоджуюся на цьому тижні теж дуже зручно підходить.
Шановні присутні, на цьому тижні підтримуєте.
На цьому тижні, так.
Давайте тоді четвер, це яке число?
тридцяте березня.
тридцяте.
Нормально.
тридцяте березня, заключне засідання, де ми вже визначимо переможця. Обов'язково дата, час і місце проведення кожному претенденту на керівну посаду ми повідомимо в електронному вигляді або також телефоном. Ознайомимо його, і він повинен нам показати свій проект. Давайте голосуємо, хто за те, щоб провести наступне заключне засідання в четвер, тридцяте березня, одинадцята година.
А в який час?
Хто за?
Який це день тридцяте березня?
Четвер. Проти? Утримались одноголосно. Отже, тридцяте березня, одинадцята година. Приміщення, друга приймальня міськвиконкому. І останнє питання порядку денного. Спосіб голосування другого засідання. Він може бути відкритим, може бути закритим. Е, тому голосуємо, хто за те, щоб голосувати відкрито. Хто за? Проти?
Точно все.
Немає. Хто за те, щоб голосувати закрито, шляхом таємного голосування? Всі за, проти немає. Отже, переважна більшість голосів за закритий спосіб голосування. Я зазначу, що під час другого засідання на співбесіді з кандидатами та під час презентації їхніх проєктів програм розвитку закладу на один і п'ять років право мають бути присутніми представники засобів масової інформації та громадськості. Рішення конкурсної комісії вважатиметься прийнятим, якщо на засіданні проголосує більшість від затвердженого складу конкурсної комісії. Отже, я всім дякую за участь і до зустрічі тридцятого березня для знайомства з претендентами. Будь ласка, готуйте питання, задавайте їх. І вже на наступному засіданні, в четвер, ми визначимо переможця, визначимо керівника, який і буде керувати новоствореним закладом Мукачівським драматичним театром. Спасибі, до зустрічі.